Як це можна дізнатися кожному із пошуку в Гуглі, другого жовтня о двадцять першій годині сорок шість хвилин відбудеться сонячне затемнення. Такі явища – це завжди несприятливий фактор, який насамперед вказує на безліч важливих людських помилок, зокрема і в політиці. Адже коли затемнюється сонце, тоді у багатьох затемнюється розум. А цього разу у з'єднанні із сонцем перебуває ще й Меркурій, отож з'являється перспектива наговорити багато помилкових речей. І це перспектива насамперед для тих, у кого в гороскопі важливі планети з'єднані із Сонцем на час затемнення, або ж утворюють із ним негативні аспекти. Але це сонячне затемнення унікальне. Таке буває лише раз на кілька століть, адже в одному градусі з Сонцем та місяцем, який його затемнюватиме, знаходитиметься і Ліліт, точка апогею місяця, яку не випадково називають чорним місяцем, адже ця точка викликає бурю негативних емоцій. На цій хорарній карті даного затемнення, яка перед вами, воно вказане на годину раніше. Позаяк дана астрологічна програма не враховує наш перехід на літній час, і це треба мати на увазі. Також потрібно знати, що під час сонячного затемнення вражається насамперед сонце, і вражене затемненням сонце негативно впливає на з'єднані із ним планети, а також на ті планети, які перебувають у квадратурі із Сонцем, або ж в опозиції із ним. Але позаяк Ліліт – це апогей місяця, то образно можна сказати, що Сонце тут зазнає подвійного затемнення. Ця хорарна карта зроблена для Києва. Сонце, детерміноване в одинадцятому полі Терезів, знаходиться на вершині четвертого поля, поля Батьківщини. І є воно володарем другого поля, поля фінансів, позаяк вершина останнього у Леві, у тому знаку, яким володіє Сонцем. Що це означає? А означає це те, що у нас відбудуться негативні зміни у сфері фінансів, ті негативні зміни, від яких потерпить Україна і її народ. І це тим більше, що асцендентом тут володіє місяць, позаяк асцендент у раку, а саме місяць є причиною затемнення сонця.
А втім, перевіримо, як це затемнення вплине на нашу державу, яка утворилася, як відомо, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року внаслідок голосування у Верховній Раді, яке відбулося о вісімнадцятій годині. Розглянемо відповідну мунданну космограму. У знаку Терезів тут немає важливих планет, зате є Уран в одинадцятому градусі Козерога, який утворює точну квадратуру до затемненого нинішнього Сонця. Причому цю квадратуру не можна назвати просто точною, а абсолютно точною, адже в обох випадках йдеться про десять градусів нуль шість минут. Але й це ще не все, адже Уран у гороскопі незалежності України також є володарем другого поля, поля фінансів. Тобто у цій мунданній космограмі саме Уран керує усією нашою фінансовою системою, найперше системою банківською та податковою. А позаяк Уран у цьому гороскопі України детермінований у дванадцятому полі, у полі таємних ворогів, то випливає висновок, що фінансовою системою в Україні керують таємні вороги України. Ось чому вона така бідна. І ось тепер цей таємний ворог України Уран виявиться враженим цим затемненим сонцем. Це означає, що він припуститься якоїсь важливої помилки, можливо, фатальної для себе. Але через цю його помилку погано буде не лише йому, але й всім нам. Не беруся відгадувати, що це буде за помилка. Можливо, вона пов'язана із таємними пунктами у плані Єрмака, який Зеленський показав Байдену, і часткове оприлюднення якого нещодавно анонсував Єрмак. Але й сама логіка свідчить про те, що якщо є такий план, і якщо Зеленський, образно кажучи, хоче, щоб Байден дав йому зелене світло, то випливає висновок, що у цьому плані мусять бути якісь непопулярні пункти. Виглядає дуже дивним, що Зеленський показав цей план президенту Сполучених Штатів Америки саме перед затемненням, коли ймовірність помилкових рішень зростає в рази. Втім, західні засоби масової інформації стверджують, що у Білому домі поставилися до цього плану досить скептично. Але у Єрмака заявили, що там були від нього майже в захопленні. Кому вірити, ви й самі це добре знаєте.